Добрий день. Продовжуємо розгляд теми доказування в особливих порядках кримінального провадження. І в рамках цієї лекції я хотів би зупинитись на аналізі особливостей здійснення доказової діяльності у декількох особливих порядках. Ну, перший особливий порядок, який ми розглянемо сьогодні, це кримінальне провадження на підставі угод. Дане кримінальне провадження регулюється главою тридцять п'ятою Кримінально-процесуального кодексу. Зараз на екрані її демонструю вам. Глава тридцять п'ята. Це статті чотириста шістдесят восьма і чотириста сімдесят шоста. десять статей. Що стосується проваджень на підставі угод, то на сьогоднішній день чинний кримінальний процесуальний кодекс передбачає можливість укладання двох видів угод. Перше – це угода про примирення між потерпілим та підозрюваним чи обвинуваченим, і друге – угода між прокурором та підозрюваним чи обвинуваченим про визнання винуватості. Якщо характеризувати особливості кримінального провадження на підставі оцих угод, то варто звернути увагу на певні такі особливості. Ну, насамперед, що стосується предмету доказування. Ми вже з вами, коли аналізували загальне питання загально, давали загальну характеристику предмета, об'єкта доказування, я вам там розповідав про градацію предмета доказування, і одним із видів такого предмету доказування виділяли, у цій градації виділяли ми спеціальний предмет доказування. Цей спеціальний предмет доказування характерний для окремих особливих порядків кримінального провадження, і тих, які ми вже розглянули на попередній лекції, і тих, які сьогодні будемо розглядати, незважаючи на те, що по окремих із них у відповідних главах, які присвячені регулюванню того чи іншого особливого порядку, немає спеціальної статті, яка б передбачала коло обставин, які необхідно встановлювати, так як ми це бачили у провадженнях щодо кримінальних правопорушень, вчинених неповнолітніми, стаття чотириста вісімдесят п'ята, ми її з вами аналізували, або у провадженнях про застосування примусових заходів медичного характеру, стаття п'ятсот п'ята теж передбачає обставини, які входять до так званого спеціального предмету доказування. Чи є така стаття у провадженнях на, у главі, яка регулює провадження на підставі угод? Якщо проаналізувати ці всі статті, десять статей, які вміщені у цю главу, то побачимо, що такої статті, спеціально присвяченої переліку обставин, які необхідно встановлювати у провадженні на підставі угод, тут немає. Но чи означає це, що ми не можемо виокремити такий спеціальний предмет доказування? На мій погляд, ні, не означає. Цей спеціальний предмет доказування може бути виокремлено. Ну, зокрема, до е, таких обставин спеціального предмету доказування у провадженні на підставі угод можуть бути віднесені обставини, які, е, є, е, які враховуються при укладанні угоди. Зокрема, стаття чотириста сімдесята, от дивіться, називається обставини, що враховуються прокурором при укладанні угоди про визнання винуватості. Вони перераховуються. Це можуть бути обставини, які стосуються змісту угоди. От стаття чотириста сімдесят перша, чотириста сімдесят друга передбачає, які, які, що повинно бути у, від, відображено у змісті угоди. І зрозуміло, що, приміром, суд, який буде приймати рішення про затвердження угоди, він аналізує ті обставини на відповідність вимогам закону, що, от, зокрема статей чотириста сімдесят перша, чотириста сімдесят друга, він аналізує відповідність угоди, яку він розглядає і буде приймати рішення щодо затвердження, відповідності цим статтям. Це і обставини, які враховуються судом при прийнятті рішення про затвердження угоди. Ну, от, зокрема, частина сьома статті чотириста сімдесят четвертої передбачає, що суд відмовляє затвердження угоди, якщо перше, умови угоди суперечать вимогам цього кодексу або закону, в тому числі допущена неправильна правова кваліфікація кримінального правопорушення, яке є більш тяжким, ніж те, щодо якого передбачена можливість укладення угоди. Умови угоди не відповідають інтересам суспільства, умови угоди порушують права, свободи чи інтереси сторін або інших осіб, існують обґрунтовані підстави вважати, що укладення угоди не було добровільним, бо сторони не примирились. Очевидна неможливість виконання обвинуваченням взятих на себе за, за угодою зобов'язань, відсутні фактичні підстави для визнання винуватості. По суті, оці обставини, які суд з'ясовує при прийнятті рішення про затвердження угоди, також можуть бути віднесені до змісту оцього спеціального предмету доказання у провадженні на підставі угод. Наступне е, е, питання, на якому варто зупинитись при характеристиці провадження на підставі угод з точки зору здійснення доказової діяльності в цьому провадженні, це суб'єкти доказування.
Що стосується суб'єктів кримінально-процесуального доказування у цьому особливому порядку кримінального провадження, то варто відзначити, що такими суб'єктами є, по-перше, сторони е, угод. Якщо ми е, ну, говоримо, приміром, про угоду про примирення, то такими суб'єктами, по-перше, є е, потерпілий з однієї сторони, підозрюваний з іншої. Крім того, варто звернути увагу, що такими суб'єктами доказування в цьому особливому порядку є і суд, який буде приймати рішення про затвердження угоди. Якщо ми говоримо про угоду про визнання винуватості, то там, ну, очевидно, що такими суб'єктами доказування, які беруть участь в цьому особливому порядку кримінального провадження, є прокурор з однієї сторони, а також і е, підозрюваний обвинувачений з іншої сторони. Крім того, варто звернути увагу на те, що частина перша статті чотириста шістдесят дев'ятої Кримінально-процесуального кодексу передбачає те, що при укладенні угоди можуть брати участь інші особи. От дивіться, домовленості стосовно угоди про примирення можуть проводитись самостійно потерпілим, підозрюваним чи обвинуваченим захисником і представником або за допомогою іншої особи, погодженої сторонами кримінального провадження, крім слідчого, прокурора або судді. Хто це така інша особа? Ну, це може бути будь-яка особа, яка, ну, не є таким суб'єктом доказання, але яка долучається до участі у цьому кримінальному провадженні. На сьогоднішній день висловлюється думка про запровадження інституту медіації у вітчизняному кримінальному процесі. Обговорюється ця думка як один із різновидів відновного правосуддя, і, можливо, в даному випадку мова йде про такого посередника, медіатора, який може сприяти домовленості між сторонами угоди. Що стосується час, часу здійснення доказової діяльності у цьому особливому порядку кримінального провадження. Насамперед варто звернути увагу на те, що закон передбачає, що укладення угоди е, чи про примирення, чи про визнання винуватості може бути ініційовано в будь-який момент після повідомлення особи про підозру до виходу суду до нарадчої кімнати для ухвалення вироку. Таким чином можемо зробити висновок про те, що угода може бути укладена як на стадії досудового розслідування після повідомлення про підозру, так і на стадії підготовчого провадження, так і на стадії судового розгляду. Закон визначає, що якщо сторони досягли такої угоди під час досудового розслідування, то така угода затверджується в стадії підготовчого провадження. Якщо ж вона, сторони досягли її під час уже судового розгляду, то така угода затверджується судом під час розгляду справи.
З приводу засобів доказування, які можуть бути використані. Отут якраз приклад того, що я вам вже наводив, що закон передбачає те, що саме у цьому провадженні, в цьому особливому порядку кримінального провадження визначальним засобом доказування є саме визнані факти, тобто ті факти, які визнали сторони угоди. Зрозуміло, що можуть бути за такими засобами доказування і інші засоби, зокрема і певні визнані, і загальновідомі факти, і докази якісь, якщо є необхідність їх аналізу, і таке інше. Но основним все-таки тут є визнані факти. Що стосується стандартів доказування, то знову ж, зважаючи на те, що закон передбачає, що угода затверджується вироком, а вирок – це кінцеве рішення, яким визнається винуватість чи невинуватість особи в вчиненні кримінального правопорушення, а саме однією із обставин, яка є змістом угоди, є це питання щодо винуватості. В такому разі і затвердження угоди, це кінцеве рішення, повинно прийматись на підставі стандарту поза розумними сумнівами. Тобто суд, який буде приймати рішення щодо по затвердженню угоди, керується саме цим стандартом. Ну, а такі особливості оцього особливого порядку кримінального провадження. Наступний особливий порядок, який ми розглянемо, це особли... спеціальні е, кримінальні провадження, спеціальне досудове розслідування і спеціальний судовий розгляд. Е, Даний особливий порядок кримінального провадження не врегульований розділом шостим Кримінально-процесуального кодексу. Він знайшов своє регламентування у главі двадцять чотири значком один. Ця глава регламентує особливості спеціального досудового розслідування, а також у двох е, частинах статті триста двадцять три, яка регулює особливості здійснення судового розгляду, зокрема спеціального судового розгляду. Е, знову ж, якщо йти по плану, який ми окреслили при характеристиці е, різних е, особливих порядків кримінального провадження, то насамперед варто звернути увагу на так званий спеціальний предмет доказування в цьому особливому порядку кримінального провадження. До змісту цього спеціального предмету доказування належать обставини, які випливають із статті двісті дев'яносто сьомої значком один. Зараз на екрані я вам її продемонструю.
Цими обставинами є такі. Перша обставина – це те, що було вчинено злочин, передбачений відповідним, відповідними статтями. Ось бачимо, частина друга статті двісті дев'яносто сім значком один, під другим пунктом в мене йде злочини, передбачені щодо злочинів, передбачених статтями такими, то йде оцей перелік. Відразу хочу зауважити, що тут виникає питання з приводу того, чи може бути проведено спеціальне досудове, або спеціальне, це, іншими словами, заочне, без участі підозрюваного, без участі обвинуваченого досудовий чи і судовий розгляд. Так от, виникає питання, чи може бути здійснено спеціальне досудове розслідування і спеціальний судовий розгляд щодо кримінальних проступків. Якщо проаналізувати оцей перелік норм, які тут є, то от виділені жовтеньким стаття сто одинадцята Кримінального закону, триста шістдесят четверта значком один і стаття чотириста сорок п'ята, саме в них мова йде про кримінальні проступки. Ну, триста шістдесят четверта значком один, там тільки перша частина. Но зважаючи на те, що законодавець використовує термін злочину тут, і в всіх інших нормах цих статей, які е, вміщені у главі двадцять чотири значком один, мова йде лише про злочини, можемо зробити висновок щодо цього питання, що спеціальне кримінальне провадження, як досудове розслідування, так і судовий розгляд щодо вчинення кримінального проступку закон не передбачає, незважаючи на те, що у переліку оцьому, який тут визначено, дійсно є статті, які е, регламентують саме кримінальні проступки, три статті оцих. Е, друга обставина, яку необхідно віднести до оцього спеціального предмету доказання у цьому провадженні, це те, що е, мова йде про підозрюваного, крім неповнолітнього, який переховується. Тобто необхідно встановити те, що особа підозрювана переховується від органів слідства та суду на тимчасово окупованій території України, на території держави, визнаної Верховною Радою України держави, державою-агресором, з метою ухилення від кримінальної відповідальності та або оголошено в міжнародний розшук. Тобто не обов'язково вона повинна бути на території Російської Федерації чи на окупованій території. Це може бути і в Ізраїлі. От у нас недавно був запит до нас в університет з приводу надання науково-правового висновку, відповідь на який я готував, і там якраз мова йшла про те, що підозрюваний, щодо якого було прийнято рішення про здійснення досудового, спеціального досудового розслідування, знаходиться на території Ізраїля. Тобто і він оголошений в розшук. Тобто при прийнятті рішення про проведення цього спеціального досудового розслідування, а це рішення під час досудового розслідування приймається слідчим суддею, ось бачите, на підставі ухвали слідчого судді може бути здійснено спеціальне досудове розслідування, а на підставі ухвали суду здійснюється спеціальний судовий розгляд. При прийнятті рішення про проведення такого розслідування чи такого розгляду потрібно з'ясовувати оці два моменти. Перше, що мова йде про провадження щодо злочину, передбачено відповідною статтею. І по-друге, що особа підозрюваний, а в суді обвинувачений, знаходиться або у міжнародному розшуку, або знаходиться на території держави-агресора, окупованій території з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Крім того, звертаю увагу ще й на те, що абзац другий частини другої статті двісті дев'яносто сьомої значком один передбачає, що спеціальне досудове розслідування також може здійснюватись і щодо підозрюваного, стосовно якого уповноваженим органом прийнято рішення про передачу його для обміну як військовополоненого, і такий обмін відбувся. Тобто щодо особи, яка була поміняна як військовополонений. І в такому разі це теж особа, щодо якої може бути прийнято рішення про здійснення спеціального досудового розслідування, ну а в майбутньому і спеціальний судовий розгляд. Що стосується можливості проведення розслідування щодо злочинів, які не підпадають під оцей перелік, то закон передбачає тільки один виняток, якщо вони розслідуються одно, разом в одному кримінальному провадженні із злочинами, зазначеними у цій частині першій, а виділення матеріалів щодо них може негативно вплинути на повноту досудового розслідування та судового розгляду. Таким чином, це як виняток із загального правила щодо можливості здійснення цього спеціального досудового розслідування і наступному судового розгляду спеціального, навіть щодо злочинів, які не передбачені в цьому переліку. До речі, у цьому запиті, про який я вам казав, виникло питання наступного порядку. Мова йшла про те, що слідчі, можна сказати, в кавичках, ну, детектив, там детектив НАБУ, самовільно поширив режим спеціального досудового розслідування на злочин і на кримінальний проступок, який не розслідувався разом із тим, по якому вже було раніше прийнято рішення про здійснення цього спеціального досудового розслідування. Тобто було розслідування, по ньому слідчий суддя дав дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування. Пізніше слідчий розпочав кримінальне провадження по інших статтях, вніс відомості Є Р Д Р і е, вирішив, що і інші злочини, оскільки він, він їх об'єднав разом з тим, які, по яких здійснювалося спеціальне досудове розслідування, він їх разом об'єднав, оскільки вони вчинені однією особою, і поширив і на оці два злочини, ну, один злочин і один кримінальний проступок, поширив також режим спеціального досудового розслідування.
І на підставі аналізу норм чинного К П К України, зокрема я, даючи висновок, дійшов висновку, що все-таки це неправомірно було зроблено, оскільки закон передбачає можливість поширення на інші кримінальні правопорушення, які не передбачені у цьому переліку, лише в тому випадку, якщо вони вже разом розслідували ще до прийняття рішення про, е, е, провед-, про проведення оцього спеціального досудового розслідування слідчим суддею. Якщо ж з'являються, ну, в скобках, нові е, кримінальні правопорушення, по яких раніше розслідування не здійснювалось, то потрібно ініціювати процедуру знову ж отримання такого дозволу. Якщо вони будуть підпадати, то тоді слідчий суддя може дати дозвіл і на їх розслідування в режимі спеціального досудового розслідування. Якщо ж вони не підпадають, то в такому разі, на жаль, розслідування спеціальне до них не може бути застосовано. Так, що стосується процедури такого спеціального досудового розслідування, спеціального судового розгляду, або виникає питання, в чому ж специфіка такого спеціального досудового розслідування. Варто звернути увагу на те, що така специфіка полягає лише в двох таких моментах. Вони визначені в статті двісті дев'яносто сьомій значком п'ять. Ось на екрані я її вам демонструю, виділив жовтим ці два моменти. Перший момент – певна специфічна особливість такого розслідування, що повістки про виклик підозрюваного у разі здійснення спеціального досудового розслідування надсилаються за останнім відомим місцем його проживання чи перебування та обов'язково публікуються в засобах масової інформації загальнодержавної сфери розповсюдження та на офіційному веб-сайті Офісу Генерального прокурора. З моменту опублікування повістки про виклик засоб масової інформації та на офіційному веб-сайті Офісу підозрюваний вважається належним чином ознайомлений з її змістом. Ну і друга особливість – це те, що копії процесуальних документів, що підлягають врученню підозрюваному обвинуваченому, надсилаються його захиснику. Більше ніяких особливостей оцього спеціального кримінального провадження закон не передбачає. Отакі особливості оцього особливого порядку кримінального провадження у аспекті доказової діяльності, які, на які варто звернути увагу.